Всім привіт! Так, далі я покажу вам, як працювати з конусною плойкою. Ми створимо з вами гарний об'ємчик з локонів і додамо чілку-шторку. Це буде дуже стильно і красиво. Так, виділяю верхню частинку. Над вушками я піднімаюсь приблизно на 4 см і від тих точечок опускаюся діагональками вниз. Тобто у мене виходить виділити верх трикутником. Те, що нижче залишається, я починаю накручувати. Розділяю такими діагональними лініями, великими, товстими, і зразу ж під коренем ставлю плойку і починаю накручувати. Техніка джгут. Стрічковою ми не працюємо тут. Якраз техніка джгут зробить вам той ефект, який потрібен в цій укладочці. Іноді можна замість конусної плойки тут використати 25-ку, також на 25-ку крутити тільки джгутовою технікою, або ж 32-ку. І теж на 32-ку джгутовою технікою. Кожного разу у вас вийде інший ефект, але техніка вам дозволить працювати з укладкою дуже швидко. Виділяю нижню прядочку і накручую також її від кореня. Зверніть увагу, всі прядки зараз я накручую одинаково, тобто ліва сторона у мене, виходить, накручується до середини. Тримаємо декілька секунд, можна собі рахувати до 15, до 10 і випускати прядочку. Накручую нижню, прогріла і випускаю. Починаю працювати з правою стороною. І тут уже прядочки йдуть назустріч до тих, які ми щойно накрутили. Тримаю. Температуру виставляєте десь приблизно 170-180 для блонду, а для натурального волосечка можна підняти ледь вище 190-200.
До речі, ця конусна плойка меншого діаметру, тобто 25 і 13. Більший діаметр плоєчки теж може створити цікаву текстуру, але локони будуть більше м'якшими. У мене залишилося ще декілька прядочок, я повторюю всю ту саму техніку, накручую їх до серединки, назустріч до лівої сторони. Іноді пальцями я торкаюся до волосечка, щоб зрозуміти, чи воно достатньо прогрілося. І тоді випускаю, якщо відчуваю, що воно вже гаряче. Зараз ви можете роздивитися, яким чином розділене волосечко. Тут важливо саме вийти таким проділом і зразу ж опрацювати нижню частинку. Буквально пройшло декілька хвилин, а ми з вами зробили вже стільки роботи. І секретик тільки в кінці, тому обов'язково дивіться і запам'ятовуйте ці техніки, тому що вони вас врятують в роботі з клієнтом. Розділила на наступний шар на декілька пасм і також повторюю ту саму техніку. До речі, якщо будете відпрацьовувати, можете одразу закидати собі в історії і позначати мене, щоб я могла зробити репост і написати, що ви проходите в мене онлайн-курс і одразу відпрацьовуєте, щоб деякі салони, які зацікавлені працівниками, могли зразу вас побачити.
Ось такі локони у нас повинні вийти. Поки що ми їх не розбираємо, не розкладаємо, не даємо на них різні стайлінги. Залишаємо тільки в такому виді охолоджуватись. Розділила крайній трикутник, який знаходиться на вищій точці верхньопотиличної зони. І тепер створюю локони тут. Максимально підходжу до кореня, стараюся задати об'ємчик ближче і далі докручую уже довжину. Пропрацьовую так само іншу прядку, прогріваю корінчик, ставлю плойку і докручую довжину. Все, тут готово. Але мені потрібен гарний перехід, тому я на верхній частинці виділяю острівочок товщиною десь 2-3 см. І тут ще створюю локони, які теж будуть відходити назад, назустріч одне одному, щоб у нас утворювався гарний малюнок. Так, все, в мене вже все готово. Переходжу тепер на скроні. Тут у мене залишилося декілька прядочок і частинка чолки. Тут коротке волосечко і тонке, ну тобто по густині воно не надто густе, тому я беру велику товсту прядочку, одразу накручую її одним локоном.
Так ви виграєте, це 100%, тому що локон не буде виглядати спіралькою, як для афронакрутки. Локон тоді буде набагато розпущений і краще для цієї укладки. З тої сторони я роблю все те саме і накручую назад, від обличчя назад, джгутом. Тепер я трішечки пропрацьовую зону чолки і задаю легкий напрям назад. Чолка у нас коротка, тому я не хочу її зробити дуже спіральною, а просто роблю невеличкий заломчик і прогріваю на пластинках. І тоді у нас виходить такий дуже природній натуральний ефект, легкий завиток від точечки брови без різкого повороту. Пропрацювала в одну сторону, тепер працюю з іншою. Дивіться, як у нас виглядає від брови. Легенько по діагоналі я перекручую прядочку і залишаю її охолоджуватись. Беру наступну і знову ж таки натягую її на плойку і розкручую назад. Тут те саме. Ледь-ледь розвертаю, діагональкою вирівнюю її на плойці і випускаю. Обов'язково діліть тут тоншими прядками, оскільки чолку потрібно поставити рівномірно, без чіткого завитка. І чуть-чуть ще догріваю кінчик, щоб воно трималося. Так, чолочка підготовлена. Бачите, ми під корінь не підходимо. І проділ ви бачите, де у нас проділ, він знаходиться по центру. Для чілки шторки це буде дуже ідеально навіть. Тепер наношу пудру на корені і трішечки задаю об'єм.
Беру кожну прядочку поокремо і трошки підчісую. Не потрібно давати максимум об'єму, тільки ми формуємо прядки так, щоб лінії не розкривалися. Нам треба ледь-ледь сформувати стійкість самої прядочки. Працюю наступною. Наношу пудру від проділу, розділяю горизонтальним поділом і трішечки піднімаю зону чолки. Наношу пудру, знову прочісую і даю об'єм. Тут нічого страшного, якщо локони розкриваються, розпадаються, ми зараз зробимо все, що нам потрібно. Піднімаємо зараз трішки об'єм, щоб переходити до наступного етапу. Отак локони, як зараз ви бачите, не залишайте їх і не лакуйте, тому що тоді буде абсолютно інший вид, інший ефект, і не факт, що воно буде дуже красиво. Пропрацьовую так від проділу, рухаючися вниз, і опускаю всі прядки назад. Вичісую, щоб волосинки були чистішими. Так, і зараз буде наступний етап. Клієнтка опускає волосечко вниз, і оскільки в мене джгут створив акуратний свій локон, я починаю одразу розчісувати великим гребінцем. Коли клієнтка опускає голову назад, між локонами запускається повітря. Ви зараз можете це побачити, тобто вся прядка розширюється за рахунок того, що волосечко опущене вниз. І між першим волосечком, прядкою, першою прядкою біля шиї і верхньою прядкою на верхньопотиличній зоні є пропуск, верніше, більше, наприклад, там більше 20 сантиметрів, і у нас тоді запускається кращий об'ємчик. Поки клієнтка отак відпускає голову назад, зразу починаю піднімати корінчик і фіксувати сухим лаком. Запускаю його максимально всередину, щоб утворився красивий об'ємчик. Таку укладку ви можете робити навіть без рівної чолки шторки, тобто все може бути навіть з об'ємною чолкою на бік, щоб побільше завитків і об'єму було саме на фронтальній зоні. Але досить стильно буде виглядати навіть із рівною чолкою. Так, об'ємчик у нас є. Зараз ви можете побачити, який він. Повертаю клієнточку. Тепер починаю розправляти локони. Піднімаю об'єм, прочісую, щоб було чистіше, і перенаправляю локони на плечі. Виправляю об'ємчик і чолку. Вичісую все на плече і формую кращі, цікавіші локони. Піднімаю об'ємчик, якщо потрібно. Розчісую іншу сторону. Ось дивіться, у нас дуже класні завитки, такі невеличкі хвильки, наповнені повітрям. Розтягую чілку ближче до носика. Навіть можна підчесати, якщо ми зняли об'ємчик, трошки підчісуємо, він тоді буде краще рухатись, і ми створимо саме те, що нам потрібно. З іншої сторони я теж трішки підчісую. Фіксую сухим лаком.
І тепер починаю вирівнювати. Вичісую її на прядочку і підтягую ближче до середини чола. Вичісую її. Ви бачите, як вона класно формується, вона у нас повернута від обличчя назад. І зараз просто за допомогою сухого лаку ми сформуємо передню лінію. Я люблю додавати її саме так, як ви бачите зараз. Тобто від проділу частинка чолки опускається вниз до середини брови і розвертається назад. Працюю так само з іншою стороною. За допомогою об'єму начосику, який я створила, я можу тепер рухати прядкою, і вона буде стійкою. Якщо б у мене там не було начосику, мені було б дуже важко. Відтягую її вперед, ближче до серединки чола, і промальовую лінію. У мене укладка готова. Ви можете переконатися, буквально за 20 хвилин можна створити дуже шикарний об'єм плюс стильну чілку-шторку. Я буду чекати, як завжди, на ваші відпрацювання і зустрінемось в наступному уроці.